Триває тисяча сто шістдесят сьомий день повномасштабної російсько-української війни. Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Про головне в Україні та світі розповім вам я, Світлана Усенко. Двоє чоловіків дістали поранень внаслідок удару керованими авіабомбами по Оріхову. Про це повідомив очільник Запорізької О В А Іван Федоров. За його словами, протягом доби росіяни здійснили сім авіаударів. Дісталося і Гуляйполю, Малинівці та Новоданилівці. Також по області випустили безпілотники та ер ес зе ве. Внаслідок атак зафіксували двадцять п'ять звернень про пошкодження квартир, приватних будинків, нежитлових приміщень та автомобілів.
Збільшується кількість ворогом застосування безпосередньо F P V дронів, дронів на оптоволокні. Саме тому на сьогодні це є один з пріоритетних напрямків роботи, це саме захист логістики від дронів на оптоволокні. Чому? Тому що на території прифронтових населених пунктів продовжують залишатися наші мешканці, які мають безпечно пересуватися між населеними пунктами. Ми з вами бачимо, що останні тижні часто фіксується, що ворог вражає і застосовує свої снаряди проти безпосередньо цивільних автівок.
Росіяни завдали комбінованого удару по Конотопу, що на Сумщині. Знищено об'єкт інфраструктури. Про це повідомив міський голова Артем Семеніхін. Каже, ворог запустив по місту більше десяти безпілотників та дві балістичні ракети. Очільник міста зазначив, росіяни били з інтервалами навмисно, щоб нанести більше шкоди місту, та атакували рятувальників і медиків, які працювали на місцях обстрілів. Обійшлося без постраждалих. Наразі у Конотопі працює виїзний штаб з ліквідації наслідків атаки. Російські Б П Л А знову атакували житлові райони столиці минулої ночі. Падіння уламків зафіксували в Шевченківському, Святошинському та Оболонському районах. Є поранені та значні руйнування. З мешканцями пошкоджених осель поспілкувалася наша кореспондентка Руслана Сушко.
Ніч на четверте травня кияни вкотре провели із сиренами, вибухами та в укриттях. Росіяни атакували столицю безпілотниками.
Як жахнула. Я не знала, що мені робити. У мене такий був стрес. Я бігала по хаті і не знала, за що хватитися. Дочка позвонила: "Мама, ти там жива?" Ну, кажу, жива.
Уламками баражуючих дронів пошкоджено торговий центр. Спалахнула пожежа у квартирі на останньому поверсі дванадцятиповерхового будинку. В іншому місці горіло сім автомобілів.
Цієї ночі в нашу сторону прилетіло, було два прильоти. Один поряд в Дрімтауні, інший ось тут у будинку. В моєму будинку вилетіли ем, вікна безпосередньо і в моїй квартирі. Ем, я в цей момент знаходилась в В коридорі, тому, в принципі, це і захистило моє життя.
У квартирах декількох сусідніх із торговим центром будинків зруйновані балкони та вибиті вікна.
Почалось все в пів першої ночі. Ем, я почула, як летить шахед, і він жужжав-жужжав, перестав і просто впав. У нас повилітали е, балкон, е, скло. <laughs> Коти перепугались, всі перепугались.
Постраждалі, чиї будинки зазнали руйнувань найбільше, кажуть, вже зверталися до районних адміністрацій з питань відшкодування майна.
Я звернулася в Оболонську адміністрацію, поки що надали першу інформацію, як діяти, який взагалі план дій. Ну і зараз стою в очікуванні засобів для захисту вікон.
Шибки пообіцяли відновити, а от із машинами, які згоріли, ситуація складніша.
На даний момент невідомо до кінця, чи будуть якісь відшкодування щодо майна, чи не буде цього, що відшкодується, що ні. Тому що, наприклад, машини, які постраждали по ту сторону біля торгового центру, вони, на жаль, сказали, що більшість просто не зможуть відшкодувати.
Внаслідок цієї атаки постраждало двоє дітей – чотирнадцяти та сімнадцяти років. У Святошинському районі троє жінок звернулися до медиків з гострою реакцією на стрес. Усім відразу надали допомогу. Руслана Сушко, Дмитро Курченко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Покровський напрямок лишається одним з найгарячіших на фронті. За даними Генерального штабу Зе Ес У, там сталося сто п'ятнадцять бойових зіткнень. Загалом ворог атакував українські позиції двісті шістдесят дев'ять разів. Росіяни намагалися прорватися на Новопавлівському напрямку, де сталося п'ятдесят два бойових зіткнення. Однак сили оборони зупинили атаки противника. Крім того, відбито наступи окупантів на Лиманському, Торецькому і Краматорському напрямках. На Харківщині російські війська спробували наступати в районах Вовчанська, Строївки та Тихого, однак безуспішно. Атаки противника були зафіксовані на Оріхівському і Гуляйпільському напрямках. Вони були відбиті нашими силами оборони. На Курському напрямку зупинено двадцять три атаки противника. Україна та Чехія домовилися про створення спільної школи для навчання пілотів-винищувачів Еф шістнадцять. Партнери вже працюють над реалізацією проєкту. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час прес-конференції з чеським президентом Петром Павелом. За його словами, окрім ініціативи щодо постачання снарядів, Україна та Чехія тісно співпрацюють у рамках авіаційної коаліції. Підсумком цієї співпраці має стати школа для пілотів-винищувачів. Разом з тим президент України додав, що відкрити такий заклад на території України в умовах війни з безпекових питань неможливо.
Російські удари щодня тривають, і тому ми працюємо з партнерами, щоб така школа, такі школи змогли відкрити за межами України, і це, і це буде. Ми домовилися, що Чехія буде з нами в реалізації відповідних рішень.
Також Володимир Зеленський заявив, що вогонь на фронті можна припинити в будь-який момент і тиша повинна тривати принаймні тридцять днів. Саме тривале перемир'я, на думку глави держави, дасть шанс для дипломатії, <clears throat> щоб знайти рішення для закінчення війни. Мотосезон двадцять двадцять п'ять стартував в Україні. Відкрили його задля підтримки українських військових та ветеранів. Байкери, учасники бойових дій, влаштували благодійний мотопробіг Київ-Одеса-Київ. Вони зустрілися, щоб не лише розпочати сезон, а й зібрати кошти на потреби Зе Ес У, підтримати один одного та нагадати суспільству. Ветерани – це активна частина нашої країни. Як ветерани на байках долали маршрут, бачила Світлана Довжук.
Гучний рев двигунів, блиск відполірованих байків та адреналін – це перший масштабний мотопробіг на підтримку українських військових. Благодійний мотопробіг стартував у Києві, а фінішував в Одесі біля пам'ятника де Ришельє. Маршрут символічний. Він з'єднав два великі українські міста, показавши єдність учасників заїзду. Особливістю ветеранського мотоклубу є те, що серед його учасників є люди з інвалідністю внаслідок бойових дій.
У нас є побратим в нашому клубі, у якого немає ноги. Він адаптував собі байк під себе, і тут багато хлопців, у кого немає там ноги або щось таке, і катаються. Тобто, чого, власне, я приєднався до, до цього клубу, бо це неймовірна реабілітація, так, це дуже круто. Ну, байк реально допомагає.
Серед байкерів ветерани з різних куточків України. На початку колона зустрілася з ветеранами з Києва для того, щоб проїхати повністю Одесу і наприкінці провести аукціон, на якому збираються кошти на підтримку Зе Ес У. Олександр Клец – автор-виконавець та волонтер, який провів понад чотириста концертів на війні. За кермом байка він вже понад тридцять років. Військовослужбовець каже, це можливість для ветеранів зустрітися, поспілкуватися, підтримати одне одного і нагадати суспільству, що вони залишаються активною частиною життя країни.
Військові теж підтримують друг друга. Розумієте, коли людина приходить додому, а вдома його просто не розуміють, він приходить до таких, як я, і таких, як сам. І без полуслова розуміє, що йому нічого не треба. Я йому даю ключі, кажу, на, їдь. І він їде півчаса, нічого, він може кричати, може, я не знаю, може співати, може що хоче.
Попри потужні байки, кожен учасник мотопробігу дбає про безпеку свою та оточуючих. З Києва колона їхала, дотримуючись певних правил.
Безпека найголовніше у байкерів, бо ми повинні, ну, дбати не тільки про себе, що ти хорошо їздиш, а тих людей, які початківці, яким теж давати досвід, щоб вони теж були, ну, безпечні. І тому існують певні правила Ведіння колони, певні швидкості, завжди орієнтованість іде на того, хто слабший, хто їде вільніше.
За два дні у мотопробігу взяли участь близько чотирьохсот мотоциклістів. Протягом маршруту до байкерів могли приєднуватись нові учасники, які хочуть підтримати ветеранський рух.
Це і процес реабілітації. Коли люди відчувають плече побратима поруч на мотоциклі, вони відчувають деякі певні емоції, які відчували на фронті. І це допомагає повернутися в суспільство і бути повноцінним членом цього суспільства. Ми збираємо це через аукціон та внески благодійні. Скільки зберемо, стільки буде. Питань постійно виникає дуже багато.
Після завершення благодійної одеської програми учасники вирушать назад до столиці, завершуючи маршрут Київ-Одеса-Київ. Світлана Довжук, Олексій Барановський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Є С подвоїть військову допомогу Україні, якщо Дональд Трамп не переконає Путіна укласти мир. Про це заявив комісар Європейського Союзу з питань оборони та космосу Андрюс Кубілюс. За його словами, Є С має можливість суттєво посилити військову підтримку України, закуповуючи озброєння безпосередньо в українських виробників. Нині США та Є С щорічно виділяють близько сорока мільярдів євро на військову допомогу Україні. Однак, за його словами, ці кошти можна використовувати ефективніше, інвестуючи їх у закупівлю озброєння безпосередньо в українських виробників.
Якщо Трамп не переконає Путіна укласти мир, ми могли б висунути більш переконливі аргументи на користь миру дуже швидко, значно збільшивши нашу військову підтримку України. Реальна вартість нашої підтримки зросте до вісімдесяти мільярдів євро.
США запровадять сто відсотків мита на фільми, зняті за кордоном. Про це заявив президент США Дональд Трамп. Він доручив розпочати процес запровадження оподаткування, звинувативши інші країни у послабленні американської кіноіндустрії та загрозі національній безпеці. Трамп заявив про швидку смерть американського кіно внаслідок дій інших держав, які переманюють американських виробників. На його думку, такі кроки знижують економічну активність у США.
Тому я уповноважую Міністерство торгівлі та торговельного представника Сполучених Штатів негайно розпочати процес запровадження стовідсоткового мита на всі фільми, що потрапляють до нашої країни, вироблені за кордоном. Ми знову хочемо, щоб кіно робили в Америці.
Пакистан вимагає засідання Радбезу ООН через напруженість у відносинах з Індією. Про це повідомляє Ем Зе Ес країни. Зазначається, що міністр закордонних справ Ісхак Дар доручив постійному представнику Пакистану в ООН послу Асіму Іфтіхару вжити негайних заходів для скликання засідання Ради безпеки. Таким чином, Пакистан офіційно вирішив поінформувати Раду безпеки ООН про ситуацію в регіоні на тлі високого рівня напруженості у відносинах з Індією.
Нагадаю, двадцять другого квітня озброєні люди застрелили двадцять шість туристів на курорті в контрольованому Індією штаті Кашмір. Відповідальність за атаку ніхто на себе не взяв. Індія звинуватила у нападі Пакистан і вжила низку заходів. Зокрема, знизила рівень дипломатичних відносин, припинила імпорт і заборонила пакистанським суднам заходити в індійські порти. Ультраправий кандидат Джордже Сіміон посів перше місце за результатами першого туру виборів президента Румунії. Як повідомив Центр виборчком країни, Сіміон набрав трохи більше сорока відсотків голосів, тоді як його найближчий конкурент, екс-мер Бухареста Нікушор Даніель Дан, лише трохи більше двадцяти відсотків. Другий тур виборів у Румунії відбудеться вісімнадцятого жовтня. В разі своєї перемоги представник ультраправих сил Джордже Сіміон пообіцяв призначити прем'єром Келіна Джорджеску. Цього кандидата звинувачували в проросійській позиції та маніпуляції в інтернеті. Після цього Конституційний суд Румунії скасував результати голосування, в якому перше місце здобув Джорджеску. Відому на весь світ в'язницю Алькатрас знову відкриють. Так вирішив президент США Дональд Трамп. В ній мають утримуватися найжорсткіші злочинці Америки. Алькатрас розташований на острові поблизу Сан-Франциско. Ця тюрма вважалася найсуворішою в усіх Сполучених Штатах. Зокрема, там утримували ганстера Аль Капоне. Більше ніж півстоліття тому в'язницю закрили через екологічні проблеми та високу вартість утримання засуджених. Тепер Дональд Трамп звинуватив судову систему у м'якості до злочинців і пообіцяв, що серійні вбивці не залишатимуться в Америці на свободі.